Алілуя. О, Господь Бог, Ти славний, Ти цар наш. Ми преклоняємось перед Тобою, Господь. Ти величний, Ти чудний, Господь. Слава Тобі, слава Тобі за цей час, який ми можемо проводити з Тобою, Господь. Слава Тобі, Господь, за все, що Ти робиш в нашому житті. Алілуя, алілуя. Дайте йому славу. Він достойний, він достойний. Так, мені сьогодні випала честь така поділитись з вами словом да призвати до пожертвування. Мірі так випадково до мене підкрався, каже, скажеш сьогодні слово про пожертвування? І каже, це не питання. Так, тому потрібно трішечки мені знайти. Так, ви знаєте, ну, всі знають це місце, да? Принесіть усі десятини до храмової скарбиці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробовуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понадміру благословень? Ви знаєте, дуже часто я так замислююсь над цим питанням, да, і Бог каже, випробовуйте мене, випробовуйте мене. Да, і таким чином Він і нас випробовує, наскільки ми, да, тому що коли ми маємо випробовувати Бога, то Він так само дивиться на нас, що ми після цього робимо. Да, і ось якраз хочу поділитись таким свідченням в своєму житті. Ну, декілька, можливо, тижнів тому в мене такий випадок стався, знаєте, там в інтернеті бувають різні сервіси, і вони так пропонують тобі спробуй безкоштовно, да, там місяць. І в мене так було, там, я спробував один сервіс безкоштовно, ну так, він мені не потрібний був, і все, і я забув за нього. Але потім проходить місяць, а це безкоштовно, і в мене списується там якась певна кількість грошей, да, яка мені взагалі не потрібна. І це там чи в доларах, чи в євро, тому в гривні це була велика сума. І я такий, знаєте, Господи, ну навіщо це? Я не розраховував на ці витрати, да? Тим паче, що якщо б воно мені ще було корисне, а так воно мені не потрібно. Ось, і у вівторок я молюсь на молитві, да, тут зранку, і приходить така думка: Господи, а якщо мені повернути, ну, взагалі це можливо, просто відмовитись, да, я ж не використовую, воно мені не потрібно. І я домовляюсь з Богом. Ви знаєте, що з Богом можна домовлятись? Да, я кажу: Господи, якщо вдасться мені, я третину цих грошей благословлю одну людину. Знаєте, приходжу домой після молитви, одна хвилинка, і мені так, та вам підтверджено повернення, на протязі 2 днів повернеться. І я такий: алілуя, Господь! По-перше, я зрадів, тому що гроші повернуться, а по-друге, я радію тим діям, які Господь робить в нашому житті. Ви розумієте? Я, звісно, віддав, тому що Бог теж мене випробовує. А чи я зроблю, да? І я не хочу, щоб я сьогодні не віддав і потім десь втратив. Все ми це проходили. <laughs> Я цього не хочу. Да? І ви знаєте, така радість приходить, ти наче там частину віддаєш грошей, да? Але ти отримуєш оцю віру, да? Як написано, що віра без діл мертва. Да? Тому нам потрібно робити ці дії. Да? Коли ми випробовуємо Господа, що проходить? Ми впевнюємось, наша віра, вона зростає. І цих дій потрібно, щоб їх було більше. Ще одне слово таке хочу своїм откровенням поділитись. Да? Ну, в мене, не знаю, як у вас, в мене буває інколи я ось замислюсь над тим, що багато віруючих людей, але вони чомусь різні. Чомусь у одних в житті відбуваються якісь дії, да, у інших не відбувається. І я замислююсь інколи, що Господь, ну чому так? Ми читаємо всі одну Біблію, да, наче все одне. Ну чому в одних в житті щось відбувається, а в інших не відбувається? І знаєте, Бог мені показує. А в мене там в житті багато напрямків пов'язаних з навчанням. Да? І він показує мені такий приклад. Дивись, як в навчанні. Да? Ну, в школі, в інституті, якісь курси, вони все однакові. Ось і в мене там було одне навчання, да, яке я там викладав. І я дивився, що люди приходять, одні приходять, вони вивчають, вони отримують результат. Да, і вони кажуть, там, це вау, вони досягають яких там рівнів. А інші приходять на те саме навчання, і вони нічого не отримують. І Бог каже, отак і в житті, отак і в житті християн. Ви читаєте Біблію всі однаково, але хтось це практикує і отримує результат, а хтось просто прочитав і забув. Тому я закликаю церкву, Випробовувати, практикувати все, що ми читаємо в Біблії, да, практикувати це в своєму житті, щоб це було, давало дію, давало результат. Да. Бог сказав, що віра без діл мертва. Да, тому якщо ми будемо це випробовувати в нашому житті, це буде давати нам не тільки впевненість, да, не тільки приклад цих див, які Бог для нас робить, да, наша віра буде зростати, нам буде легше проповідувати іншим. Да? Бог сказав, що ви маєте бути відкритим листом для цього світу. Да? Коли ти приходиш і кажеш, пішли в церкву, там все класно. Він каже, а як в тебе? Та в мене не дуже. Да? А коли ти кажеш, дивись, ось в мене, все, що я маю сьогодні, дав мені Господь. Сьогодні мені дав Господь. Ви знаєте, коли я вступив на перший курс, навчався, я згадую, в мене були такі туфлі, і подошва була дирява. Ось я, коли в селі йшов на дискотеку, я підкладував картонку, і коли приходив, я такий думав, а яка ж дирява, щоб не підняти ногу, щоб не було видно. Ну да, сьогодні це я так згадую зі сміхом, але таке було в мене життя. Сьогодні в мене зовсім інший рівень, і все, що я маю, сьогодні дав мені Господь. Це 150%, хто б там що не казав в моєму житті, я знаю, що це Господь. Да, я сюди приїхав з одним рюкзаком, і сьогодні я багато чого маю. Слава тобі, Господь, слава тобі. І я хочу, щоб у кожного в житті були такі дива, були такі приклади. Тому я закликаю вас, давайте будемо практикувати ці дії в нашому житті. Інакше неможливо. Якщо ми будемо просто приходити, слухати, співати, потім уходити, як зазвичай це робити, воно не працює. Тільки практика. Ось. Так само і з пожертвуванням. Коли ми зараз будемо приносити пожертвування, будь ласка, кожен з вас просто подумайте, для чого ви це робите. Для чого? Хтось, можливо, подяку, да? Що з нього сьогодні є така можливість, і він з подякою приходить. Хтось, можливо, заради якогось питання. Да? Є питання в житті, і приносиш, і каже, Господи, я тобі віддаю. Ось це я показую приклад, що я не хочу ні грошима, ні зв'язками, нічим. Я віддаю всі свої можливості тобі, щоб ти вирішив це питання. Ось. Тому давайте піднімемось на наші ноги, візьмемо те, що ми приготували, трішечки подумаємо і віддамо все до ніг нашого Господа.